Ми продовжуємо розкривати світ функціоналу Garmin. Останнє наше відео про Body Battery вам дуже сподобалось. Нам приємно було читати ваш фідбек. Тому сьогодні нова тема про те, як Garmin відслідковує наш сон. Давайте починати. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. Ми зрозуміли по опитуванню, яке ми робили в нашому інстаграмі. Не всі знають, як додавати віджет в головне меню годинника. Тому зараз почнемо з самого початку. Взагалі, по заводу віджет сну стоїть за замовчуванням в головному меню, але якщо його тут немає, давайте покажу, як його додати. Долистуємо віджети до самого низу, натискаємо «Редагувати». Знову листаємо донизу, натискаємо «Додати» та в списку знаходимо віджет сну. Додаємо кнопкою «Старт». Можемо ще розташувати віджет, де нам потрібно буде. Все. Ми додали віджет. Важливо! Треба проносити годинник три дні, щоб отримувати оцінку сну. Пристрою потрібен час, щоб зрозуміти ваші біоритми, час відходу до сну та активність протягом дня. Спочатку розкажу за сам віджет та налаштування, а далі про те, як читати ці дані. І так, ми додали віджет до головного меню, переходимо до нього. Тут бачимо оцінку сну за стобальною шкалою, його тривалість та оцінка. Листаємо донизу. Тут діаграма нашого сну з фазами неспання, глибокого сну та інше, та взагалі час відходу до сну та пробудження. Листаємо ще раз донизу. Тут загальна тривалість сну з часом кожної фази. Ще раз донизу, стадії сну за тиждень по дням. Можете продивитись, в який день ви спали більше, менше або краще, та зробити деякі висновки з покращенням подальшого сну. І в останньому віконці діаграма з показниками сну за останні сім днів. Повертаємось на головний екран віджету та натискаємо Старт. Обираємо пункт «Переглянути останні дані». Тут виводиться інформація за те, як ви спали останнього разу і як це буде впливати на ваш сьогоднішній день. Далі в цьому ж меню ви можете включити режим сну. Якщо у вас годинник з AMOLED екраном, то вмикається режим Redshift. А якщо транслективний екран, яскравість стає лише на п'ять відсотків та взагалі перестають приходити повідомлення та змінюється циферблат на мінімалістичний. Все для того, щоб вам нічого не заважало якісно заснути. Далі попередження це звичайний будильник. Окреме відео по налаштуванню таймерів, будильників та секундомірів у нас вже є на каналі. Але все просто, інтуїтивно можна розібратись. Далі обираємо налаштування, і це налаштування самого режиму сна. Розклад. Це коли годинник переходить в режим сну, циферблат, як я казав, це мінімалістичний циферблат, ну і далі всі налаштування зрозумілі.
Далі переходимо в Garmin Connect. Та серед віджитів знаходимо показники сну. Але в нових моделях Garmin з оновленням з'явився тренер сну. Почнемо з нього. Взагалі, це рекомендації по сну. Тобто годинник зчитує ваш сон та активність і дає рекомендації, як вам покращити свій сон та відновлення. Наприклад, на відміну від моєї колеги, в мене зі сном проблеми, тому Garmin постійно каже мені, що потрібно більше спати. Ось якщо перейти в історію сну, бачимо рекомендації та діаграму. Давайте тепер перейдемо безпосередньо до сну. Переходимо до віджиту. Можна обрати статистику за останній день, сім днів, чотири тижні та навіть за рік. Тут оцінка нашого сну за останню ніч з коментарем. Далі фактори, що впливають на наш сон. Якщо буде цікаво, можете почитати, тут дуже багато тексту з коментарями та порадами. Нижче діаграма, тут можемо продивитись кожний показник окремо. Також, на наш сон дуже впливає дихання. Вважається, що під час відпочинку дорослої людини має бути від дванадцяти до двадцяти вдихів за хвилину. Якщо цей показник вище, то це означає, що ви багато рухаєтесь під час сну. Можливо, вам щось не те снилось, і в деяких випадках, можливо, навіть потрібно буде звернутися до лікаря. Якщо вам цікаво дізнатись більше про те, як Garmin вираховує фази сну, то у верхньому правому кутку натискаємо на це такі три крапки. Обираємо довідку та читаємо все, що нам цікаво. Наприкінці скажу, що не слід забувати, що це насамперед мультиспортивний годинник, а не медичний пристрій, тому можуть бути деякі погрішності. Але за допомогою цього віджиту можливо слідкувати за своїм сном, відновленням і за потреби, що змінити. В цілому, по цьому віджиту все. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях, спробуємо на все відповісти. Також не забувайте, що за годинниками Garmin звертайтесь до нас. Ми не тільки їх продаємо, а ще й допомагаємо в них розібратись та налаштувати під вас. Всі посилання є в описі. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!